Всім добрий раночок. Сьогодні у мене в планах зробити генеральне прибирання всієї повністю квартири. Я це хотіла робити перед приїздом мого хлопця, але думаю, блін, що його тянуть? Тим паче сьогодні я цілий день вдома. Вчора я була вдома, цілий день продивилася серіали, нічого не робила. І це було для мене так класно, бо такий день треба <laughs> колись, роб-, колись робити. А сьогодні вже полна сил. І думаю, щоб день опять не просрать, <laughs> зроблю генеральне прибирання, помию вікна навіть, бо а, я їх не мила, не знаю, роки два точно. І там всі вже шви. Їм капець, уже всі чорні, тому треба опять е, на кухні всі шкафчики порозхламляю, е, подивлюся, що мені треба, що ні, бо там дуже багато різних коробок, які мені не треба. Вчора додивилась серіал «Ключі від правди». Знову дивилась другий раз. І знову я зрозуміла, що <laughs> це один з найулюбленіших моїх серіалів. Спочатку, до речі, коли я його почала дивитися другий раз, він мені трішки нудним вже показався. Я думала, що це серіал тільки на один раз. Так, дивилась його на фоні. Але потім вже, коли почалось класні такі события цікаві, то я вже дивилась і думала, блін, капець, ну як таке могли у нас зняти? <laughs> Але класно, що таке вже роблять у нас, що наша теле, кіно, кіноіндустрія наша прогресує. Зараз я роблю такий типу масаж, щоб лімфа розігналась. Я вам його показувала раніше. Ось цим м'ячиком я по ногам вожу, там по шиї, по ключицям. Вчора робила, вчора робила розмінку, бо у мене після п'яти днів роботи дуже почали боліти ноги, особливо ікри. І е, думаю, зроблю розмінку, розтяжку. Це так класно, воно так прогріло хорошо, що сьогодні взагалі нічого не болить.
Так, я вже поприбирала в ванні і в кухні. В кухні прям вообще генерально зробила капець, тільки по верхам налазила. Але я зрозуміла, що коли ми будемо з'їжджати, що треба все-таки клінінг наймати, бо є деякі моменти, де я не можу сама жир убрати. Або треба таку хімію, або краще клінінг замовити. Але я знаю, скільки він буде тут коштувати на мою квартирку, і тому я ще думаю, як правильно поступити. А так, в принципі, все зробила. Ви бачили, що я тут по шкафам все розклала. Зараз хочу трішки перекусити, відпочити, бо я ще не завтракала, не снідала зранку, а вже обід, якби. І потім ще треба зробити зал, вікна в залі, балкон і коридор. Думаю, що десь до третьої, мабуть, я буду все це робити. Не знаю, не знаю. Навіть зараз дишати стало легше, що я це все повикидала. У мене був гриль, ви бачили, що я його виставила. І я його викидаю, бо він е, Этот, е, сломаний, бо він сломаний. І ми будемо купляти новий. Тому я не бачу сенсу його тут тримати, щоб він місце займав. Да. Єдине, що мені не подобається, що мої кастрюлі стоять прямо під мийкою. Я не знаю, можливо, треба їх кудись в інше місце поставити, але я ще не придумала куди, бо у мене всі ящики зайняті. Наконец-то я убрала. П'ять годин убрала. Ну ладно, я ще а, годинку або півгодинки відпочила, але, блін, але я убрала все те, що я планувала. Ось тут я все поубирала. У мене тут ось так. Тут документи, тут різні провода, техніка і там картина алмазка. Я ще її не доробила. Ось тут у мене для манікюра гроші, там теж для манікюра, там картки лежать. Ось тут спорт і якийсь провод, я не знаю, що це. А тут аптечка. І тут взагалі пусто. Ось тут зробила <laughs> таку банку з, з монетами. Я перебирала і дивлюсь, там і євро, і українські монети. І ось чотири, три пакети, три бутилки і ще ось один пакет висить. І вже повна а, мийка посуду. Я в шокі. Ось там ще речі треба закласти. Зараз стирала в машинці, взяла її, щоб вона трішки провітрилась.
Короче, это ужас. Поцепила ету, бо, але мені не подобається ось тут. Але у мене немає крючков більше. І вона якось раніше була по-іншому, тобто вона аж була до сюдова. А зараз я не можу її так зробити, бо не вистачає крючків. І так якось не дуже висить. Треба щось з цим зробити, можливо, купити крючки окремо, якщо так продаються. Фу, коротше, це ужас. Не, не рекомендую нікому <laughs> так прибирати п'ять годин підряд, як генерально зробила. Але ні, не зробила я генерально, і треба ж було ще відодвігати диван, ось цей комод, щоб там все поприбирати, але це вже коли Даня приїде. Зараз трішки відпочину і треба йти в магазин, бо закінчилась вода, паперові серветки, трішки поїсти щось купити. Фу, капець. Це те я собі зробила вызов. То огурчики закатати, <laughs> скучно живеться, то генералку зробити. Але я довольна собою, я зробила все те, що я планувала. І вікна помила всі. Єдине, що я не мила холодильник, бо він чистий. Я його нещодавно мила. І так, в принципі, все. І прям дишиться легше, що вже є місце, куди ще можна класти, бо я тут вже два роки живу на цій квартирі. Мабуть, два чи три. Два чи три. Я приїхала сюди в двадцять третьому році, два роки живу а, на цій квартирі. І вже якось захламілись, да, що вже нікуди було класти і думала вже приїжджати, а зараз вже так розхламілась я, вже трішки місце з'явилось і вже й можна і жити тут ще далі. <laughs> Так, я, я вийшла зараз в магазин, бо треба ж купити щось вже четверта, п'ята година дня, а я тільки їла оладики десь в першій годині. Я трішки відпочила годинку. І треба йти, бо закінчилась вода, а без води я не можу. Я вчора випила два літри води. Це для мене достіження, бо я взагалі воду, ну, дуже стараюсь пити, але прям, а, як сказати, заставляю себе її пити, але треба. У нас жара, як завжди, на вулиці. І таке, мабуть, буде ще до середини вересня точно. Але це класно, бо можна ходити в басейн.
Ззаді мене пакети. А це означає, що зараз буде розпаковка. Перше, це п'ять літрів води. Я зараз поп'ю, бо я цілий день не пила воду. Она еще такая прохладненькая. Так. дванадцять, а ні, вісім рушників туалетних, туалетного паперу. Це я купила а, органайзери для нижньої білизни та носків. двадцять чотири відділення. Тут навіть на українській написано і на російській теж є. А, мисліть матеріально, як кажуть. Я йшла і думала, де ж мені це купити, бо я в Теді не хотіла йти за ними. А, а тут раз, і вони тут у мене... Ого! Де... А, ні, норм. Отакий він. Я щось подумала, що він знайшов ось такий по длині, але ні. О. І тут він ще замикається ззаді. Да. Я купила два таких, один а, для носків, один для нижньої білизни. А потім вже, коли Даня приїде, то купимо йому теж. Прикольно. Так. Ось такий ополаскувач, я його ще раніше не пробувала, не купувала, <laughs> але він так пахне, він такий, як свіжістю і апельсинкою. Да, блін, що я, що тут його зовсім мало. Или це так і повинно бути? Ну, його десь ось так. Ось так. Ось це, в принципі, може, і не треба заливати, да? Ну, може бути. Сливки теж до сих пір там акція, це я в Ашані все скуповувала. А, акція чотири леї вони коштують. Ось це я хочу зараз залити в труби в ванні і в раковині, бо щось воняє, мені кажеться. І шоколадка Мілка, вона була по знижці. дев'ятнадцять лей коштує по знижці, а без знижки двадцять чотири. Це все мені вийшло вісімдесят лей. Ось ці органайзери коштують, один коштує дванадцять лей. Один, одинадцять з копійками там. одинадцять дев'яносто дев'ять. Я не знаю, за скільки б я його в Теді купила би, але мені здається, плюс-мінус так же, тому нормально. Все, я буду зараз готувати кушать, бо я нічого не їла ще. Хочу зараз залити ось це порошок этот. На п'ятнадцять хвилин тут пише.
двісті п'ятдесят мілілітрів води треба залити, засипати, залити і п'ятнадцять хвилин почекати. Ну, добре. Ой. А потім поїм і буду класти сюди свої носочки. <laughs> Все, ось так я поставила такі органайзери, але а, якось вони трішки великі для моєї полички. Треба, щоб він ось цей стояв аж ось там. Але ось ці речі не будуть, будуть мені заважати, якщо будуть лежати ось тут. Да. Маленький, маленька шафа. Але що поробити? Я вже покушала. Дивлюсь зараз YouTube, влоги. Буду з вами тоді прощатися, бо нічого вже показувати. Не знаю, буду я завтра знімати чи ні, бо мені завтра їхати до стоматолога. А, і, напевно, там я точно не буду знімати, бо ну, я ще стісняюсь. Але якщо що, я не знаю, я зараз з вами попрощаюсь. Якщо я завтра буду все ж таки знімати, то тоді вже виріжу це, щоб два дні зробити. Але мені здається, що я і так вже сьогодні не знімала на хвилин двадцять. Да. Все, дякую, що були зі мною. Сподіваюся, що, можливо, цим відео я вас трішки замотивувала зробити у себе <laughs> генеральне прибирання або просто поприбирати. А, до речі, я чита... я побачила у Тіктоці, що треба було вчора, дев'ятого числа, робити прибирання в квартирі, бо там будуть, типу, гроші, цей день як прибавляє гроші у тебе в, в сім'ї. І якщо поприбирати, то тобі будуть гроші рікою прям літься. Ну, я в це не вірю. Откуда ж вони будуть з'являтися, якщо ти не працюєш? Все. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях, як вам відео. І до нових зустрічей!